Так, приготували отаку рибку. Просто посолила, поперчила, трошки масличка, трошки лимонного соку. Так, постояло. І пожарила з двох сторон. Попробувала. Он Сережа кусочек дала йому. Вкусненько, каже. Мягенько. Отак у нас рис ось отварила на обід і рибка. І салатик зробимо. О, оце такий у нас обід. Все експериментуємо. Мяско, голень. Ну, нормально, мясо, голень і рибка. Я так думаю, нормально.